Піонер-вожата Прохорова Людмила Михайлівна.
Лінійку, присвячену сто сімдесятиріччя освіти Воронькова, запрошуються випускники одинадцятого Б класу. Вітаємо оплесками!
Є на світі країна, де щоранку лелеки на сполоханих крилах нам приносять добро. Є на світі країна, там дерева великі, і матусине слово зігріває тепло.
Право підняти державний прапор України надається випускникам Вороньківської школи, а нині вчителям, які тут працюють. Запрошуємо Товкай Ольгу Іванівну, Ковальчук Софію Олександрівну,
Черпак Ольгу Василівну. Мамайсур Ольгу Михайлівну. Телегуз Людмилу Михайлівну.
Пасик Галину Михайлівну. Савченко Лідію Василівну. Яр Валентину Михайлівну. Бока Михайла Івановича.
Пихтіну Надію Олександрівну. Голубейник Валентину Олександрівну.
Сам Ольгу Іванівну. Вовченка Сергія Валерійовича. Вовченко Людмилу Василівну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Довгий час у Вороньківській школі працює шкільний театр «Барвінок» під керівництвом Гриценко Надії Іванівни. Про всі здобутки театру ви можете дізнатись у кімнаті музею, яка була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Велику роботу проробили учителі, учні, односельці, щоб у дві тисячі другому році відкрив музей, відкрив свої двері музей історії школи та краєзнавчий музей вжиткового мистецтва.
Але в усі віки вічним залишається кохання, особливо, якщо воно зародилося зі шкільної парти.
Я стискую руку білу, отак, як колись було.
Це стільки вже літ пролетіло, це стільки ж води утекло.
Ми іншими зовсім стали, лиш небо таке голубе, а як я любив тебе.
А як я тебе кохала.
Кохала, невже кохала?
Любив, та невже любив?
Так чому ж ти не сказала?
Чому ж ти не говорив?
Настя зім'яла в жмені краєчок густої коси.
Чуєш, дочка у мене.
Дочка, а у мене син. Буває усе на віку. Час недаремно мина. Може, твою дочку син мій колись покоха.
Може, йтимуть діти пліч-о-пліч в житті своїм.
Та тільки ніхто у світі, ніхто не розкаже їм.
Ні люди, ні клени опалі, ні небо оце голубе.
І як я любив тебе.
І як я тебе кохала.
Первый погожий сентябрьский денек робко входил я под светлые своды. Первый учебник и первый урок. Так начинаются школьные годы. Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею. Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Хто може розлюбити школу, цю альма-матер на усе життя? Знов прийшли до тебе, щоб згадати сторінки недавнього буття.
Проходять роки, учні прощаються зі школою, ідуть у нове життя.
Скільки прекрасних справ на рахунку випускників нашої школи. Вони працюють лікарями і вчителями, юристами і бухгалтерами, продавцями і перукарями, будівельниками і механізаторами, шоферами і столярами. Як би нам хотілося бачити всіх випускників нашої школи різних років у цьому залі. Нам би цей зал потрібно збільшити у кілька десятків разів. Сьогодні присутні у цьому залі учні і вчителі, вчителі-пенсіонери і випускники, голови батьківських комітетів класів і багато інших людей, небайдужих до життя школи.
Далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Я випускниця цієї школи. Знання, які я отримала тут, дали мені змогу обрати у житті улюблену професію. Пройшли роки, і вже моя донька стає випускницею цієї школи, закінчує її з золотою медаллю, навчається в університеті Шевченка і отримує його і, е, закінчує його з відзнакою. Тож я хочу сказати, що знання, які дають уч-, учителі у нашій школі, нічим не гірші від тих знань, які отримують учні у елітних школах. Сьогодні моя молодша донька навчається у дев'ятому класі, тож я бажаю їй з-, здобути якнайбільше хороших знань і успішно закінчити школу. А вам, шановні вчителі, я хочу побажати міцного здоров'я на довгі літа, сімейного благополуччя, затишку, тепла і щастя вам і вашим родинам. І коли все, все це у вас буде, ви завжди будете приходити на роботу радісні, усміхнені, щасливі.
Учителю, ім'я твоє святе, над цілим світом сонце зоро сяє, промінчиками золотом плете канву, де доля наша проростає. Без тебе не завруняться жита, без тебе не польється сталь рікою, не скориться космічна висота, життя не стане піснею дзвінкою. У всьому ти турбота і любов, душевність щира і всерозуміння. І ми йдемо до тебе знов і знов, від покоління і до покоління.
Цей вірш написала вчителька української мови та літератури, випускниця школи Валентина Михайлівна Дігтяр.
Наша школа – світла оселя, у якій завжди панують порядок і чистота. Дбайливі руки працівників-господарників кожного дня піклуються про те, щоб тут було затишно і приємно навчатися і відпочивати. Зустрічайте лауреат всеукраїнського конкурсу «Голос України» Оля Григор зі своїми вітаннями.
Зачерпну я у долоні кришталевої води, по траві пройду босоніж, залишу свої сліди, свіжий вітер заколише у колисці майбуття і ніколи не залишить упродовж мого життя. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю піду за мріями в світ. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю піду за мріями у світ. Білі хмари, мов вітрила, кличуть зоряний політ, виростайте руки крила і несіть незнаний світ, лиш надія не згасає, що повернемося знов, на житті оберігає віра й батьківська любов. Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ, і на зорі шукати долю піду за мріями у світ. В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай. Парібків много, люблю одного, Сама не знаю, з ким судьба, кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема, кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема. Кого не люблю, стоїть порога, кого люблю, того нема, як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема, як тяжко, важко на світі жити, коли миленького нема. Йду до ворожки, прошу отрути, ворожка зілля не дає, тільки спитає серце дівчини, яка досада в тебе є, тільки спитає серце дівчини, яка досада в тебе є.
Величне свято нашої рідної школи. А з вітанням я виступлю із піснею на слова Олійника про матір. Адже ми всі родом з дитинства. І в пам'ять про всіх наших матерів. І з побажанням всім матерям здоров'я, щастя і благополуччя пісня про матір. Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, а я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казкам? А я ж вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках.
Одна стежина в ріднім краї живе у серці стільки літ. Пісня «Стежина» у виконанні ансамблю вчителів.
Сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт, ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ти моя стежино, де ти моя стежино, ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Дощами мита перемита, снігами внесена удар, між круглих соняхів із літа, мій ревний біль і ревний жаль, між
Я безмежно щаслива, що в ті роки мене доля, ну, будемо так казати, звела в цю школу. Я низько кланяюсь колективу, директорам шкіл, які в той час працювали, зараз Сергію Валерійовичу. Подяку вчителям, що маємо таку школу рідну. Ви мені настільки близькі і рідні, ви мої, що я зараз дуже хвилююся. Вітання всі ви сьогодні такі великі отримали. Хай вам здоровиться, щоб в вашому житті було багато добрих, гарних учнів. Успіху вам!
День за днем летять роки, і
Розсмішають діти, але ви учителі,
Дорогі гості, вчителі, діти, я буду, мабуть, переконаний в тому, що свято пройшло в такій дружній, родинній.
ви незмінно молоді. Ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
Я хотів би в першу чергу подякувати нашим дітям за те, що іскорки того таланту, який сьогодні вони продемонстрували, щоб вони їх в майбутньому розвивали і розвивали якомога найбільше.
Ви для нас вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях
І щоб за багато років, коли ви вже закінчите цю школу, ви могли з гордістю сказати, що ви закінчили саме Вороньківську загальноосвітню школу.
вчителю подяка й шана для маленьких, для дітей.
Я вам дуже щиро вдячний.
Вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.